І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game, і сьогодні ми будемо грати в кланову битву з Монолітом.
І всім привіт!
Да.
Диви!
Що тут?
Чел вийшов.
О, який чел?
Я не знаю. Там бородавка його.
Ну ладно, сьогодні ми граємо в кланову битву з моєї команди проти команди Hilo.
Чилов?
Ну, це в них таке.
Получається, отсылка на приватку і стан Чилов?
Ай, ну, трохи. Драбина. А, є full.
Ти, блін.
Ой-ой-ой. Лестница, лестница.
Пікнув.
Все, nice.
Пукнув. <laughs> Ой.
Я біжу.
Ай, mid!
Nice. Все, біжи на plant. Ми зайшли.
На міду, тип.
Я біжу, став plant, ти з пачкою.
А, я з пачкою. Спів. Last.
Last у мене.
Mid. Та блін, ти в мене kill стирив.
Nice. Я перший на нього напав.
Блін, я не вспів юз. А хоча пофіг. Пуфік.
Тому ви обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і буде більше такого контента.
Да.
Тому що Моноліт дуже хоче, щоб я знімав ролики, а я хочу, щоб і він знімав ролики.
А який смисл мені знімати, якщо в мене там 4 підписники?
Ну, а тебе підтримують твої підписники, і мої теж. Я залишу ссылку в описі на Моноліта.
У мене там тільки ти і ще мої чотири, три друзі. Три друзі.
Нічого страшного. Так, я smoke кидаю зараз. Кинув. Все, заходьте. Заходьте, я smoke кину.
І давай.
Нема.
Криса, криса, криса там з діглом.
Ага, били його.
У нього дігл красивий, візьми, подивись. Наша перезаряджатися. І він. У.
Блін, а я майже другого вбив. Мінус 40. Ззаді, ззаді, ззаді він. Я метку дав.
Хає йому. Форчик.
Що?
На.
Nice! Другий раунд за нами.
Come on, come on, bro.
До речі, як ви вже поняли, я приїхав до Моноліта додому. Да, це дуже цікава інформація.
Да, шок. Шок новость.
<laughs> Все, я пішов А чекати, тому що вони люблять в крису ходити.
Забери ти пачку, вона мені не надо.
Ні, забери поки.
Та я своїм палом.
І що?
І то.
Поки нікого немає, я не чую нікого.
Походу в драбині.
Заберіть там пачку.
Я не заберу. Можеш даже.
А, ні, хтось забрав, до речі. Нема нікого.
Лестница. Ага.
Я в тоннель зайду.
Боже, Блокіраїма!
Тоннель.
У мене прицел прямо на голові.
Тихо! Ой-ой-ой.
У мене прицел прямо на голові. І, ну.
До речі, можна на А піти, точно.
Come on, come on. То я керамбітом красується. Керамбіт голд.
Я сподіваюся, на міду нікого.
Там 10 типів на міду.
Все, last, напевно, мене в спині десь буде.
Бомбі спінплентед.
Все, тихо. Один в один clutch. Чекай, тащу таке. Таке тащиться. На easy.
Ніколи не роби нічого поганого з пальцями. Тим пальцем придеться ще в носікові. <clears throat> Треба, треба.
Ні.
Ля ти снайпер. Ля.
Як? Як він роздефав? 99. Ну як він роздефав?
Що, реально?
Да, 99.
Ну ладно.
Господи, ну я ж пачку на метку поставив. Я метку на пачку поставив, як він роздефав?
Я за М40.
Я не розумію, як вони так в смоках дефають.
Не-не-не, я не буду за М40 брати пачку.
Я реально. Та який М40?
Поздно вже.
Він реально М40 взяв. Все, мене вони взбісили.
Fuck you, body love.
Ага, вони.
Пуки каки. Давай, тащим. Може, щось краще виб'ю за М40. Ну, це правда не факт. Ну, попитайся стоїть.
Ай, мені просто зразу на префі дають.
Ух ти!
Та який ти М40 береш? У нас потна катка, а не М40, брат. Це тобі не закладка бомби.
Сейчас будуть виписувати мені. Моноліт!
Взагалі-то да. Я б тобі сам виписав би.
Яко?
Та які? Що в тебе?
Ладно, МП5 купить.
Ладно, мене теж. Я тонель піду.
Та опять ця довбана пачка! Фу. О! Я зміг.
Молік дали в тонель. Флешку в. Все, я на А, напевно.
Драбина.
Я собі Акімбо забрав. Все, це моє знаряддя. Це моя зброя.
О! Блін. Ё-моё, I need help you.
Low HP.
Ух ти. Эска там!
Все, я поняв, де він.
Опять керамбітом красується.
Low HP він.
О, підгорів.
Ой-ой.
Ти стріляєш no info.
Уф.
То що даси за еску?
Ай, слава Богу, що клач забрав. Що ти казав?
Та ясно. А хоча вже не надо, в мене калаш.
Ну, еска краще, напевно. 2-3, поки що і непогано йде.
Ти ошибаєшся 10 тисяч разів.
Фу, та чому я з пачкою знову? Чому постійно пачка або тобі, або мені падає? Чому мені пачку всі проходять?
Знаю, ніхто не хоче бути.
Ну і ладно.
Криса!
Тут же не криса, він тебе просто підловив.
Та ти бачив? Це криса була. Я дивлюся на лестницю, а він не з КТ.
Так це його позиція. Це якщо б він обійшов, не знаю.
Ну він криса. Він сидів.
От скільки? Скільки йому треба дати? Все, взірвав. Раз, два, три.
Угу, взорвав.
Ну, у нього там буквально low HP. Я йому там мінус 50 точно дав. Та даже більше. Все, я тут буду стояти. Хтось підійде, йому хана зразу.
А, ластовий там. От і все. 2-4.
Так.
О, я на першому місці, Моноліт на останньому. Так, ми чекаємо, поки закінчиться тактична пауза.
О, у мене пачка. Я успів.
Все, тактична пауза закінчилася, і ми готові виносити.
Ми стали сумасшедшими на минуту і перестали.
Ну, то есть Моноліт став. Моноліт зібрався. Він зараз тащить буде після такого, що він тільки що зробив.
Да.
Давай, покажи мастер-клас. Лестница. О, їх четверо. Я дам smoke, заходь.
Я зайшов.
Nice. Все, ми на Б зайшли. Я ставлю.
Ставлю, я чекаю.
Дав хаєшку. Nice. І ще один, і ще один.
Дивлюсь.
Дав молік йому.
Я його попробую пікнути.
Давай, пікай.
Ще, я ж дивлюся.
А, він ти там стоїш.
Я.
Nice.
Де лас?
А де ластовий? А, пишуть на базі. Я зараз піду перевірю.
Я валю.
Ну, я поняв вас. Він просто AFK стояв. Ну він же здався, тому що наш клан непереможний. Він вже просто здався. Топ, їх там.
А.
Їх четверо знову.
Не лівай.
Що? Ти вийдеш в КД хоч трошки?
Що?
Ну, в КД вийти, зроби хоч кіли, допомагай команді. Я пойду.
Як я зроблю ті твої кіли, якщо в мене постійно їх тирять?
Тонель.
Або тирять, або я їх сам не можу зробити.
Убив. Назар, тебе що?
Що, Владік?
Ага. Ну він так вал називає. У мене 16 хп, я можу еску дати.
Як хочеш. Я на А.
А, ви вже зайшли?
А?
Я в шоці. Я біжу до вас.
З моїм Владіком походиш?
Вже пізно.
Біжи давай.
Я отак smoke кину.
У мене просто! Бока ім'я.
Боже, боги Аїма!
Ой-ой.
Мені надо пауза.
Ой!
Пауза надо.
Ні! Ладно. А навіщо тобі пауза?
Надо.
Ні.
Нет, мені надо паузу. Ну, паузу, ну будь ласка.
Ну як бачиш.
Стой, а мені хватить быстро АВП купить.
Бігом біжи, якщо встигнеш.
Мені не хватає.
Немає нікого. Mid.
Будь ласка, дай АВП.
Бляха, я не попав в нього.
Дай АВП мені.
Ай, та не бери, у нас один тип АФК. У нас один тип АФК, не бери. Ззаді!
Та ну задовбав він! Оцей мене постійно там криса.
В итоге, коли я савіком на нього вицілююсь, його нема. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Прикинь, зараз глока затащить. Ой-ой-ой.
Я не бачу нічого.
Все, у нього кімба.
Богдан, я сиджу.
НТ, НТ, НТ.
Богдан, я...
Все, катка. 0 секунд. Ну все, ти не встигнеш закупитись.
Стегнеш! А, блін, я хотіла АВП.
А, на пістолетки?
Да.
Молодець.
А я думав, ми союзники.
Все, тихіше. У мене. Мені дали флешку. Дали хаєшку. Ой-ой-ой. І ще один мене. В тонелі, в тонелі.
Мене.
Убив. Тонель, я голову дав йому. А, ні, не голову.
Уф! О, мене пікнає.
Що там за пулемет з беретов був? Хто з беретів був? Фроузен.
Та й був. Я сейчас с Текнаєном играю, я хочу на следующем раунде авик.
Слухай, 7-3, поки що взагалі ідеально просто.
Я хочу на следующем раунде АВП.
Да які АВП?
Обычный, японский, а чи я?
А, японський.
Да, японский самый лучший.
Все, тихіше. Ага, понял. Все, это. Це А, походу.
А. Це Б.
Да, це, можливо, пода буде.
Боже, Бога їм.
Що в тебе за імом сьогодні? Що? Я один залишився? Що робити мені?
Ну мені пофіг, я все одно куплю АВП.
Зрозуміло. Я сподіваюсь, вони не на Б.
А то й мені ушника. Та ще.
Що за. Дивися, геніальний флеш! А.
Він вийшов, коли ти сам себе осліпив.
Мені по розкидам трохи треба потренуватися.
О!
Та не треба, не треба, не купляй авік, ну не купляй. Підписники, заставте Моноліта, поставте кучу лайків, щоб він авік зараз не купив. А, він вже купив, зрозуміло.
Хе-хе.
Ну, побачимо, як ти з нього відіграєш. Тебе 3 кіла.
Щас побачиш, як я з нього відіграю. Це, походу, А.
Да. Пачка. Ну, пачка в домі. Мінус 96 один.
Блін! Боже, прострельщики!
Оце класно з авіка зіграв!
Вони прострельщики!
Я мінус 50, да. Ми 4 в 5 зливаємо.
В следующем раунді опять авік.
Тебе недостатньо грошей буде.
Начем 40.
Ні. Програли.
Це все із-за твоїх лавіків.
А, це ти його купив взагалі-то.
Начем 40 куплю.
Та який М40? Не бери. Ну, будь ласка, я тебе прошу, не бери його. Не бери. Я зараз не буду знімати.
І це ти вирішив знімати.
Ага.
Ага.
Якщо я, то я зараз не буду знімати.
Дуже багато піда.
Дуже палитися.
А! Біжіть хтось до мене, будь ласка.
Я тут.
Що? Він мені просто на префіс калаша дає. Я йому мінус 42 дав. А, його вбили, його вбили, його вбили. Справа, справа. Запуш його, запуш його. Хоча ні, не пуш, не пуш, не пуш, не пуш. Він зараз до тебе буде йти. Так, я за вьорчиком дивлюся. Nice!
Йоршиком.
8-5. Ну слухай, поки що непогано. Тільки мене не вистачає грошей на еску, я постійно МП7 купляю.
Я без броні витащив.
Можна калаш?
Ні.
Ну ладно. Піду в тунель, подивлюся інфу, візьму інфу, скажу вам інфу. Поняв. Длина мінус 87, пишуть один. Що це за геніальний smoke? Ладно.
Вона може бути на міду.
Стой, почекай, це вони можуть перетяг зробити. Я на Б.
Іду на Б.
У вас?
Був.
У вас все? А, все, у вас ластов, все, я біжу. Якщо встигну. А, ну все. Вьорчика і здав.
Я йому хотів помішати.
Ні.
Щоб Йоршик не дав.
Все. Все-таки в тебе не вийшло. Ура, я еску нарешті можу купити.
Богдан, АВП брай. А я тобі калаш можу дати.
Ні.
Блін.
Я зараз 100% думав, що вони підуть в тунель, тому що у них зараз піда не вийшло піти, і вони 100% підуть на Б. Тому я зараз на Б піду. Будь здоров.
Спасибо. Помехи з мікрофоном.
Дом.
Домик?
Ну там на міні-карті подивись.
На дереві?
І так, я підходжу потихеньку.
Помощь!
Чекаю. Все, я поняв, де last. Last де в домі. Все, я в домі.
Пусть тільки.
Походу.
Все. Все, нарешті дограли. І нам дають нарешті Silver 1. А, ні, не дають. <laughs> Ну як би, ладно. Ми його і зможемо апнути. Головне, що ми просто перемогли. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ссылку на Моноліта в описі. І всім до наступного ролика! Да, і ще забув, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ось QR-код висвітився на екрані. Тому ще раз всім дякую, що подивилися до кінця це відео, і всім до наступного ролика.